Чи зупиниться Путін, якщо Трамп заморозить війну? Перш за все, замороження війни було б і буде серйозною помилкою Трампа, який прагне у короткостроковій перспективі проявити себе як великий лідер. Звісно, це не зупинить Путіна, який поставив перед собою значно серйозніші цілі, ніж просто захоплення частини України. По суті, для Путіна замороження війни – це програш, і він лише втрачає позиції. Я про це говорив у попередніх відео. Але річ у тім, що Путін і навіть Трамп лише люди, фігури, які виконують волю згори. Ця воля проявляється як процес еволюції, процес розвитку. Як я неодноразово згадував у своїх відео, у цьому випадку я бачу не розділення світу на багатополярний, як про це говорить Путін, адже це був би крок назад в еволюції. Насправді зараз у контексті технологічного прогресу відбувається об'єднання світу, об'єднання кількох впливових сторін різних рівнів у дві половини світу. З багатополярного світ стає біполярним, і це еволюційний крок до монополярного світу, який знову стане частиною багатополярного вселенського світу. Коли відбудеться об'єднання у монополярний світ років через сто, тоді відбудеться перша і остання планетарна війна. Таким чином, як би вам і мені не хотілося бачити у Путіні як у особистості покидька, я впевнений, що як би не він, то був би хтось інший, адже роль антигероя хтось має виконати. Так само, як в історії Гітлер зайняв свою позицію. Людство рухається вперед, і теорію відносності обов'язково винайшов би хтось інший, якщо б не було Ейнштейна. Тому, щоб зрозуміти, чого чекати далі в цій ситуації, потрібно бачити глобальну перспективу. Відбувається об'єднання світу за двома сторонами – східною і західною. І як би далеко ми в нашому аналізі не зайшли, до яких би вищих сил не дійшли, навіть цими вищими силами певною мірою керує фізіологія, ваша конституція.
Конституція тіла. Подивіться, більшість людей у світі мають європеоїдну або азійську, монголоїдну зовнішність. Це звучить, мабуть, примітивно, але світ ділиться на європейців і азіатів. Існують проміжні раси, такі як східні або африканські, наприклад. Але не зважайте на колір шкіри. Колір шкіри насправді не має ніякого значення, це лише пігмент, який може затемнити кожного з вас. Важливе саме складання тіла, навіть не обличчя, а тіла. Азіати суттєво відрізняються від європейців. Незалежно від того, чи це індонезійці, чи якути, це ніби інші люди. Так, вони теж люди. Так, вони теж з нами єдині, але різниця у відмінностях суттєва. Не лише у конституції тіла, а й у психології. Їхнє колективне несвідомо відрізняється від нашого. Так, воно єдине у будь-якій частині планети, але має свої нюанси. Наприклад, соціальність. Європейці егоцентричні, а азіати алоцентричні. Вони існують для суспільства і більше асоціюють себе частиною групи. Європейці зосереджуються на собі. І це не про добре чи погане, а про еволюційні переваги. Фундаментальна частина нашої психології, сприйняття часу, також відрізняється на Сході та Заході. Якщо на Заході люди більше сприймають час лінійно, то на Сході циклічно. Для них час – це день бабака. До речі, циклічний час – це давніша частина нашої психології, а лінійне – одне із останніх досягнень. І ось повернемося до Росії. В Росії ще з двохтисячних років із приходом Путіна почалася стійка тенденція до експансії азіатського світу. Це і мігранти з Середньої Азії, і посилення економічних, культурних зв'язків. Проте не забуваємо, що попри цю експансію, історично Центральна Росія була і залишається частиною Європи. В усі століття з моменту утворення Росії там правили європейські монархи. Росія як імперія завжди конкурувала з європейськими державами та мала вплив. Населення від Уралу до Балтійського моря Фізіологічно більше європейське. Хоча в Приуралі зустрічаються народи перехідного рівня, як от башкири та татари. І ось я ставлю питання для себе. Наскільки можливо віднести Центральну Росію до Азії фізіологічно, психологічно, культурно, нарешті? Зважаючи на всі історичні фактори, цього не має статися. Попри азійську експансію і початок військового протистояння між Заходом та Сходом, Росія не має бути в азійській частині. І межа має проходити по Уралу, я вважаю. Таким чином, попри будь-які амбіції Путіна, попри будь-які амбі... амбіції Трампа, не можна зробити європейську частину азійською. Можлива торгівля, цивілізована взаємодія, спільна робота, але китайці в Росії, так само як і мігранти з Середньої Азії, завжди будуть гостями, психологічно готовими покинути територію. Саме тому я впевнений у майбутньому програші Росії та її розділенні щонайменше по Уральському хребту. Частково, я думаю, Україні може відійти Кубань, наприклад, щоб більше убезпечити казахський економічний шлях. Але і фізіологічно там більше українського населення, яке також відрізняється від росіян конституціонально. Поки цього розділення не відбудеться і не станеться фундаментального перегляду політичної системи в Росії, війна не припиниться, як би її не хотів заморозити Трамп. Проте, навіть якщо це реалізується на короткий період, замороження най... найімовірніше зрушить глобальну війну з місця, адже наразі всі зайняли зручні для них позиції. Вони з'ясовують стосунки на території третьої країни – України. Так дуже зручно мірятися засобами і людьми без шкоди для свого населення, без руйнування своїх міст. Знаєте, як якщо б два війська зійшлися в полі, а не в місті для битви. Тільки цим полем стала Україна. Люди в Європі не страждають, люди в Росії не страждають, лише українці страждають. Чому, наприклад, Зеленський категорично опирається зниженню призовного віку, якщо не вистачає людей? Тому що Захід хоче відкупитися зброєю, не надаючи живу силу.
Та й зброї шкодує. Тому я впевнений, що після фейкового замороження, перемир'я між Заходом і Сходом, затишшя триватиме недовго, після чого розгориться війна з новою силою. І тоді вона вже зачепить громадян усіх територій. Звісно, неправильно цього хотіти, адже скрізь люди. Але з іншого боку, якщо люди створили систему, яка недостатньо швидко реагує на загрози і не бажає адаптуватися, отже, ця система має бути вдосконалена через потрясіння і перегляд.